Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І хоч новорічні та різдвяні свята вже майже всі закінчилися, ми продовжимо говорити про різдвяну атрибутику. Отже, сьогодні ми поговоримо про ще один атрибут різдвяних свят, про різдвяного їжака. На відміну від інших різдвяних атрибутів, їжачок дещо такий підзабутий і не зовсім, скажімо так, багато про нього матеріалів. Зустрічається в деяких джерелах і посилання під відео, тобто у якій книжці можна про нього прочитати. Але коли я почала шукати в інтернеті, щоб показати вам, як його ж правильно зробити, або може хтось робить зараз, то, на жаль, я таких фото не знайшла. Давайте тоді поговоримо про те, з чого виготовлявся їжачок, а потім я покажу, що вийшло у мене, тому що я майже всі матеріали замінила на ті, що були, як то кажуть, під рукою, тому що не всіх вони є. Отже, різдвяний їжачок відомий нам ще з середньовіччя. І, скажімо так, символіка його також така неоднозначна. Дехто його пов'язує з зимовим сонцестоянням, тобто з груднем місяцем, так, 21-22 грудня, а дехто пов'язує якраз з початком весни, тому що їжачки прокидаються рано, так, і, як то кажуть, знаменують собою прихід весни. Часи, коли наші пращури святкували Новий рік і навесні, тобто у березні. Тобто можна ще також з цим зв'язати цей різдвяний символ. А розміщували різдвяного їжака в основному на балці біля павука або у кутку, а з приходом і появою ялинки навіть і на ялинці. Так, наші пращури вірили, що їжачок був символом і певним оберегом. А що ж він робив? По-перше, він міг захищати своїми голочками від злих духів і дарувати здоров'я своїм господарям. А по-друге, завдяки своїй плодючості він був символом доброго врожаю на наступний рік і сприяв народженню дітей. І третя його функція, оскільки їжачок нічна тваринка, то вважалося, що він є ще й таким своєрідним посередником між світами, так? Тобто, що він може принести у хату благословення від померлих рідних, так? Тобто від духів. Виготовляли його зазвичай з тіста або глини і обов'язково з колосків пшениці.
І от якраз процес виготовлення також є суперечливим. Одні джерела кажуть про те, що спочатку виготовлялося тісто, в нього втикалися вже всі колосочки, і вони запікалися у печі. Дехто каже, що вони не запікалися, а просто підсушувалися на печі. А є ще такий варіант, що спочатку, як і жайворонки, запікалося тісто у печі, а потім в нього вже втикалися колосочки. Ми одразу стикаємося також з умовами міста, що, на жаль, не завжди у нас вдома є пшеничка, так, колоски пшениці, то ми маємо про це з вами потурбуватися і, може, на наступний рік вже створити правильного такого їжака, дідух і правильного павука саме з соломи. Ми вже говорили про це з вами, що з кожним днем війни нам цікавіше і цікавіше вивчати свою історію, свої традиції, своє українське. І для того, щоб все ж таки ви побачили, як виглядає цей їжачок, я створила його такого пластилину замість тіста і замість натуральних природних колосків я використовувала штучні. І от за описами, і спробувала за описами створити різдвяного їжака. От приблизно таким чином він виглядав. Ну, ясно, що якщо він робився з тіста, він буде не сірий, а світленький якийсь, так, жовтенький чи біленький, там як там тісто було. У мене він виглядає от так. Їжачок. А бачите, що замість носика і очок у нього служить перець горошок. Виготовляти його зовсім не складно, то ви можете долучити до роботи і молодших своїх братиків та сестричок, виготовити разом з ними такого от їжачка. Зараз давайте приступимо до роботи.
Да. Ну, відповідно, нам потрібні колоски пшенички. У мене немає натуральної пшениці, тому я буду замінювати штучною. Це штучна пшеничка. Так, якщо у вас є натуральна, то ви візьмете її. І тут у мене вона на металевих проволочках, тому проволоку я не буду зараз брати. А ви візьміть тоді шматочок проволочки невеликий для того, щоб петельку зробити для їжачка. Він має підвішуватися, так? І я буду використовувати оцей легкий пластилін, я його зараз буду змішувати в один колір. Можна взяти також глину або солоне тісто використати. Я зараз не роблю з солоного, тому що у нас воно є окремо за програмою, і потім будемо його використовувати. Так, і беру три перчинки. Це духмяний у мене перчик, для очок і носика. Все, можна приступати до роботи.
Так, ми почнемо з того, що ми маємо відкрити всі ці наші легкі пластилінчики, так, і змішати їх в одне ціле.
Коли всі пластилінчики я змішала, от вийшла у мене така маса. Так, поки що я хочу відділити від загальної маси такий невеличкий шматочок і розподілити його на 4 частинки. Це будуть лапки їжачка. Можна зробити їх кругленькими, можна зробити трошки такими видовженими. Так, намагатися зробити їх однаковими. Кладемо поки що їх. І тепер з цієї частини ми формуємо тільце, так? Трошки видовжуємо його вперед, щоб зробити носика, так? Носика їжачкові. Формуємо його тіло з видовженою головою. І трошки таким вверх піднятим носиком, да? Далі прикріпляємо йому лапки попереду і задні трошки, так? Носика, якого ми робимо з перцю горошку, так? Очки. Далі, як я вже казала, у мене ці колоски наживлені на таку металеву проволочку. Я зараз хочу з нею зробити петельку, оскільки нам дозволяє ця частина, да? Можете взяти звичайну проволочку будь-яку. І посередині я хочу її вставити, щоб вона вже засихала таким чином. О, все, і не випало. Це у нас буде потім для підвішування, так? І тепер ми маємо взяти наші колосочки. Що ми робимо? Ми маємо їх втикати, наче голочки, так? У нашого їжачка. І зробимо зараз такими колами.
Так, і от такого манюніка ми отримали.